Я вчора допізна садила айстри. Висадить то я ще засвітла висадила, а ось поливати, то вже включили в нас по вулиці світло, і я полила. Ну і зараз так пройдуся, потім з того боку, думаю, це поки сонечко. Тут, я так розумію, два види. Наташа мені дала, той, що йде отак, то інший вид. А це ось, ну не знаю, який, це ж ми там з Наталею в минулому році прив'язували вірьовочки до гарних айстр. Ну і це ж вони висіяли. Тут, що я ось хочу показати, це добриво я тут трішки кинула, а яке добриво я розповім далі. Не знаю, чи воно мені тут допоможе, бо тут корінців ще немає. Думаю, що допоможе. Ну, ось воно тут. Я в вологу землю, там як рекомендовано в описі. От. А що далі розповім. Ну, а це ось тут інший сорт. Трішки сюди зайшла. Ось так посадила. Ну, дивіться, деякі навіть уже стоять добре. Ну, це ж сьогодні буде плюс 26, то побачимо, як воно там далі буде. Ну, тут я справилась. І зараз мені треба удобрити ялівець, туї і самшити, що посаджені за парканом. Тому я зараз п'ю каву, розповім про те добриво, яке мені дали. А, я й забула ще сказати. Уже темно, ну, світло то було в нас тут на стовпах, видно. То я ж іще пересадила, що говорила, там у мене росла гейхера, я її ось сюди пересадила і теж добривом підсипала. От, оці кущики вийшло, два сюди додавила, і тут у мене був, я його теж удобрила, там уже гарно росте. То в мене лишився не посаджений тільки один. Це ж шланга лежить, бо це ж я допізна тут поливала. Ось оцей лишився тут. Ну, хай росте поки що до осені.
А тут така краса в мене. Ну, ще треба тут зайнятися прополкою. Я хотіла показати ось яка. Ну, не передає камера, яка вона по кольору. Хоч ти що хочеш, вона, ну, не передається чомусь. Я про оцю трояндочку. Хай більше розкриваються. Може, ввечері якось. Ну, чомусь вона така, знаєте, бархатно-бордова. Ну, вчора пізно дав, то я в гараж поставила. Ну, а зараз розповім про це добриво. Так. Ой, важкеньке. Тут його видно було повне відро. От, зроблене воно в березні 25-го року. Називається «Зелений гай. Універсальне добриво для всіх видів рослин присадибної ділянки». Ось так. І дивіться. Так. Добриво 16, 16, 16 плюс мікро. От. Зараз я одіну рукавичку і покажу, яке воно всередині. Я вчора взяла тільки хороші ці рукавички, тільки ж як до троянди не прикасайся, бо зразу порвуться. Це в АТБ ми купували 10 штук, 40 з чим-то, 41 з копійками. Ну, гарно. І, о, бачите, потягла і вже, ну це не страшне, тут можна. Так, я хочу показати, ось воно яке. Бачите? Ну, він поділився, це сусід поділився. Каже, ну, обробите всі там. Ну, а останнє поверну. Що я про нього хочу сказати? Зараз закрию. Тут можна почитати, я присяду. Так.
Добриво «Зелений гай» універсальне для всіх видів присадибних рослин, одно- і багаторічних квітів, трав, декоративних хвойних і плодових кущів і дерев. Забезпечення всіми необхідними поживними речовинами, стимулювання росту і розвитку коріння, листя та квітів, сприяння ранньому та рясному цвітінню, підсилення яскравості забарвлення квітів, листя і трави, покращення врожайності смакової поживної якості плодів, підвищення стійкості до хвороб, шкідників і стресових умов. Спосіб використання. Рівномірно розсипати гранули по вологому ґрунту під рослинами 25 грам на метр квадратний площі або під один кущик чи молоде дерево. Під молоде дерево 25 грам. Ну, ось так мені десь треба. Під доросле 60 грам. Так, по можливості обережно змішати з верхнім шаром ґрунту, уникати потрапляння на вологі надземні частини рослин. Зрозуміло, да? Це листя, пагони, стебла. Тобто треба, <laughs> як це, наклонитись. Так, ну, не забула, як правильно говорять. Регулярно поливати, і це підвищить ефективність добрива. Ну, ось так. Що тут іще? Так, ну, як зберігати? Так, це було тут 10 кілограм. Ось тут адреса Gmail. Так, вимити руки після використання, ну, я в рукавичках. І тут яке підживлення в п'ятому місяці. От, потім п'ятий, ну, п'ятий закінчився майже, ну, я зараз трішки підживлю. Кожні 3-4 тижні, але не більше 5 разів за сезон. Ну, звичайно, 10-кілограмова отака ємність вигідніше брати. Ну, а в Епіцентрі я бачила, і колись ми брали тільки не 16, 16, 16, а 20, 20, 20. Тут такі пакетики, забула скільки там, 200 грам, здається. Ну, ось так. І я піду зараз працювати, ну це вже рукавичку. Вона може і згодиться, але зараз мені треба ціленьку. І пішла внесу, потім полью. Ну, це таке про добриво розповіла.
Ну, я думаю, рослинки підуть в ріст і все буде добре. А я пішла працювати. Так, це забрати, це забрати, це забрати.